Євгеній Єрмолов, четвертий Олександр Єрьомченко, він капітан колективу, номер 9 Іван Крамаренко, 21 Антон Кривенко, Кільмухаметов. Правіше віддав, а партнери з правої ноги. На м'ячі, м'яч у Юніті. Між двох непогано протиснувся Кільмухаметов, залишився з м'ячем, розпорядився на Зеленського. Від нього Чернишенко, Нечепа чіпляється, залишає, партнер б'є. Партнер б'є повз. Іванов на дальню стійку. Перериває Єрмолов, підбирання буде Нечепа відразу ж з ударом і з-під поперечини. Дочекалися і самі юнітівці, і вболівальники команди. Зрештою, по-справжньому небезпечної нагоди. Що Нечепа простріл. За бокової для Юніті. Кеп розігрує. Чернишенко направо. Кільмухаметов з правої ноги забиває Кільмухаметов 1-0. Восьма хвилина, рахунок відкрито і забиває Ігор Кільмухаметов. Він виводить Юніті у лідер.
Коли у нас у Роми м'яч, три позаду. Рома лишає м'яч і уходить. Ви втрьох лишаєте.
Кільмухаметов. Кільмухаметов віддав на Іванова. Іванов відкрився на дальній Нечепа, і Іванов влучає, хоча от кілька секунд тому фактично забивав із цього правого флангу, але м'яч у Юніті триває боротьба, пробиває Чернишенко. Знову до номера 44-го, він уже через центральне коло, Роман Іванов направо. Малетич, наче удар готує, пробиває і непоганий. Кільмухаметов центром, низом. Нечепа чіпляється і скине він зараз на 26-го номера. Остапчук. Остапчук. Побачимо, чим все це дійство ще завершиться. Так робить вітер продовжиться. Кутовий Антон Кривенко через Єрьомченкова на дальню. Небезпечно.
Кільмухаметов. Кільмухаметов пробиває з-під Антона Кривенка. Зеленський готовий робити забігання. 25-й номер. Робить він забігання. Малетич віддає правіше. Там Нечепа. Відскок до Зеленського. Падіння в карній зоні, але там 5,5 хвилин колективам іще грати в першому таймі. Аут для Юніті. Малетич. Простріл. І знову не замкнений. Залишається прострільна. Нечепа. Нечепа. Непогано рухається. Нечепа моменту Юніті. Кривенко Олександр центром кидає, перехоплює. Це вкидання Малетич, Малетич, Малетич сам б'є, Малетич. Парирує за бокову лінію, аут розіграє Юніті через Романа Іванова, номер 26. І зараз він уже на Кільмухаметова віддає. Ігра продовжується після тайм-ауту. Нога відразу троє юнітівців у стінці. А біля м'яча Фролов і Єрмолов. Єрмолов пробиває. Рикошетом від стінки летить м'яч на правий фланг. М'яч виходить в аут. Фролов, а м'яч у воротах опиняється. Ось Робивітер зрівнює зі стартом другого тайму. Третя хвилина по перерві розпочалася, маємо 1-1.
Сань, справа, справа твой, Сань. Ще, ще. Хорош, хорош.
Малетич у центральному колі. Повернув на Кільмухаметова. Кільмухаметов дубль робить Кільмухаметов. Уже в своїй наступній атаці, після того, як суперник відновив паритет, Юніті знову виходить у лідери 2-1. Та ж третя хвилина другого тайму. Ігор Кільмухаметов відзначається вдруге. Біля м'яча. Поруч із Зеленський знову готовий робити забігання. Робить забігання номер 25, а 11-й пробиває, влучає в суперника. Підправив м'яча на ногу опоненту Іван Крамаренко, намагаючись просто вибити м'яча за межі поля. Ось так воно виходить, а рахунок стає 3-1. Іван Нечепа забиває третій гол Юніті. Вдалося йому зачепитися, зберегти теж вдалося, назад скинув. Ще одне зіткнення на половині поля колективу Робивітер. Малетич. На Нечепу, той б'є у ближній кут. Розіграє цей стандарт через протилежний край, через праву бровку. Роман Іванов. Його спробу суперник блокує. Антон Кривенко дуже наполегливо і заштовхує м'яча у сітку. Ось ця наполегливість. За неї він був винагороджений Антон Кривенко.
Футбольною фортуною, якщо бажаєте, маємо на табло 2-3. Один гол відіграє Роби Вітер. Переглядав реф. Після перегляду відеоповтору жовтий арбітр показав восьмому номеру Юніті Роману Іванову, який наразі...
Таких людей не пускай, якщо вони твої вже
Антон Кривенко правіше повертає партнер на третього. Ще один момент. Нечепа. Не вдалося спрямувати, але залишається з м'ячем. Нечепа відіграє Антона Кривенка. Боротьбу нав'язував Фролов. На власній половині відібрали. Фролов. Чернишенко – це хороший шанс. А от рятує свою команду від пропущеного голу. Ще удар. Єрьомченков зараз знову реф на ближній бровці. А от для Юніті Нечепа. Через переведення на Іванова. Точна передача. Скидка. Малетич. Малетич. Свистить реф. Фіксує це взяття воріт. М'яч опиняється в сітці 4-2. Реф вказує на центральне коло. Юніті забиває четверте. Від Юніті. Нечепа. Ще його момент. Гол. 5-2. 5-2. Дуже швидкоплинний другий тайм для насамперед Роби Вітер. Швидко команда переходить від того, що створила 2-3. Втретє не пропустили. Після моментів у Олександра Кривенка. Наприклад, а ось тут втретє все-таки забиває Роби Вітер. 3-5. Один гол знову відіграє команда Олександра Єрьомченкова. Зменшує розрив на табло до двох взяттів воріт. Нечепа. 6-3. Стає рахунок на 16-й хвилині другого тайму. Юніті знову збільшує перевагу над Роби Вітер до трьох голів. Ельмухаметов ближче до лівого флангу. Зараз знову 44-й номер. Зеленський. Нечепа моменту Івана. Іван Нечепа. Крамаренко. А тут до нього м'яч не доходить.
Продовжується гра після тайм-ауту. Один з останніх випадів проводить UNITY. Антон Кривенко розіграє аут і пролунає свисток рефа. Сьогодні UNITY обігрує Роби Вітер із рахунком.